Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні пропоную приготувати рулети з горіховою начинкою. Рулет дуже простий, тож з ним впорається навіть починаюча господиня. Для приготування начинки треба взяти п'ятсот грамів грецьких горіхів, сто - сто п'ятдесят грамів цукрової пудри, двісті - двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Горіхи треба перемолоти, додати до них цукрову пудру та перемішати. Вливаємо кип'яче молоко, таким чином запаримо горіхи. Краще брати двісті мілілітрів молока, щоб маса не була занадто рідкою. Накриваємо миску з начинкою харчовою плівкою та залишаємо охолоджуватися. Зараз будемо робити тісто. Починаємо з опари. У миску насипаємо двадцять п'ять грамів дрожджів, одну столову ложку цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока та гарно розмішуємо. Я роблю це вінчиком. Від загальної маси борошна додаємо п'ять столових ложок і знову перемішуємо, щоб не було грудочок. Опара готова. Накриваємо її харчовою плівкою і даємо сходити приблизно півгодини. Вона добре піднялася. Розбиваємо у миску до опари одне яйце, засипаємо сто грамів звичайного цукру та ванільного цукру. Вливаємо розтоплене вершкове масло п'ятдесят грамів. У два прийоми додаємо п'ятсот грамів борошна. Кожного разу розмішуємо масу. Далі місимо тісто за допомогою руки десять хвилин. Спочатку вона трохи липнутиме до рук, але це минеться. Борошно додатково додавати не потрібно. Після цього тісто залишаємо у мисці, накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити півтори години. Сходить воно дуже добре. Після цього витягаємо тісто з миски, підмішуємо трохи на столі, ділимо на дві половини, одну частину залишаємо під харчовою плівкою, а з другою працюємо.
Розкачуємо тісто тонко, присипаємо борошном, розкладаємо начинку, розмащуємо її листом тіста. Начинку можна розділити на два рулети, але мені подобається, коли її багато, і вона лежить товстим шаром. Далі робимо рулет, а обидва боки та стик заліплюємо. Напівфабрикат готовий. Викладаємо його в деко на пергаментний папір. Розкачуємо другу частину тіста, змащуємо його кисло-солодким варенням, зверху посипаємо цукровою пудрою. Таким же чином робимо рулет, по аналогії з тим, що вже готовий. Викладаємо другий рулет теж на деко і даємо сходити сорок хвилин. Рулети гарно піднялись. Збиваємо одне куряче яйце і за допомогою кулінарного пензлика змащуємо обидва рулети, щоб потім з'явилася апетитна скоринка. Далі розігріваємо духову шафу до ста сімдесяти градусів і випікаємо рулети сорок-п'ятдесят хвилин, залежить від вашої духовки. Як бачите, рулети дуже гарно пропеклися. Тільки погляньте, які вони у розрізі, пухкі, з великою кількістю начинки. А які аромати! Обов'язково приготуйте цю страву при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями та близькими, поширюйте у соціальних мережах. Так ви допоможете продвигатися каналові. Смачного та продуктивного дня!